Доброго дня. Приїхав свіженький DAF XF460 з Франції 2015 року випуску тягач. Шосейний, 769 тисяч пробігу. В гарному стані машина, технічно приїхала, зауважень ніяких немає, помилок на табло немає, нарікань до роботи двигуна, трансмісії також немає. Один великий бак. Резина 315 на 70. Низьке сідло. Тягач не фарбований, все в оригіналі. Акумулятори. Додаткового устаткування на машині не було. Ще гарна резина спереду. По салону у нас є одне спальне місце, холодильника немає, француз. Є стояночний кондиціонер. Так, штатна магнітола, кондиціонер, все. Технічна документація також присутня з техоглядами, підтвердження пробігу. Помилок активних немає. Так, моторне гальмо. Тягач в наявності, розмитнений, можливий продаж з ПДВ по перерахунку, лізинг, кредит. Всі деталі за телефонами набирайте. Дякую.